Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знову приїхав до лісу. <laughs> Ну, що? Якщо комусь цікаво така грибна тема, то залишайтеся. Не будемо затягувати час, ходімо. Походив я, мабуть, з годину, це точно. І ось поки що. Знову мухомор я вам показую, бачите? Вже в кожному відео я вас уже їм ними надоїв вам. Ну, будемо поки мухомори дивитись. Так, що у нас тут посеред дороги? Щось нарешті виросло. Бабка. Так, бабка. Ну нарешті. Невже це те, за чим ми сюди прийшли? Переплівся з корінням. Так, да, білий гриб. Ну і по традиції першого знайденого грибочка ми почистимо разом з вами. Довго я проходив, ну десь з годину я проходив. Взагалі, кроме мухоморів, нічого не бачив. Зараз підемо, походимо, ну так, де я більш-менш знаю, де вони можуть бути. Так, грибочок чистенький у нас, абсолютно чистий. Ну, ось так він виглядає, бачите, він геть абсолютно чистий гриб. Це справжній такий маринов, маринадний, маринувати такі. Добре. Погляньте, скільки тут мухоморів. А тут ось така у нас гарна бабка, підберезничок. Дивіться, який. Ух. Ось так.
Мухомор. Погляньте. Так, здається, у нас грибок. Да. Білий грибок молодий. Бачите, і цей абсолютно чистий. І знову в нас біляк. Бачите, починають з'являтися, але ще дуже слабо. Так, вони. Я думаю, що, ну, щоб ще якісь два-три дні після цього дощу пройшло, тоді може краще буде. Ну, я думаю, що вони будуть. Ну, ось так. Бачите, і цей чистий, абсолютно чистий. Ну, от бачимо, що молоденькі знаходимо. Вони отак, гляди, і є маленькі, просто ми їх ще не бачимо. Ну, зараз важко, воно все зливається, ну, такі кольори жовто-коричневі, як і шапки грибні. Та ще ж і плюс до того зір треба мати хороший. І ось у нас, бачите, ось такий грибочок ми знайшли гарний. Ну так вони по одному, бачите. Але вони вже з'являються. Я впевнений, що він буде чистий. Так. Ось бачите, як теж на перший погляд ще не так зразу і замітиш. Така бабочка.
Зазвичай ми знаходили білі гриби, бабки ось в такому лісі березовому. Ой, що це в нас? Теж бабочка. Ось така бабочка. Ну ось поки що в нас ось так в кошику. Це все, що ми за сьогодні назбирали. Чотири грибочка і бабки. Ну ось така, друзі, в нас вийшла сьогодні прогулянка. У нас вже одинадцята година дня, ну не одинадцята, одинадцята тридцять. Я вже збираюсь їхати додому. Ну, ми бачимо, що грибочки з'являються, але ще потрібен якийсь час, поки грибниця там, ну, активується. Я думаю, що вони згодом буде, буде їх. Ну, а поки що всім дякую. Всім міцного здоров'я вам, вашим родинам. Головне, мирного неба над головою. До нової зустрічі.